Good morning, Vietnam!
Хей йоу, друзі, всім доброго ранку, доброго дня чи доброго вечора. З вами All Wrestling Family. Сьогодні ми для вас будемо розглядати PLE Money in the Bank, яке пройшло вже на днях, тому обов'язково запасайтеся чимось смачненьким. Та зараз ми подивимося, яким же вийшло PLE, хорошим чи не дуже. Поїхали. Перший матч шоу став чоловічий Money in the Bank матч, у складі якого були Андраде, Джей Усо, Чад Гейбл, Кармело Хейс, Дрю Макінтайр та LA Найт. Що можу сказати по матчу? Матч був досить цікавим та непоганим. Мені особисто зайшло. Що мені запам'яталось по матчу, це як Чад Гейбл проводив суплекс на драбині. Це було досить цікаво, я такого взагалі не припомню, не пам'ятаю такого, щоб хтось раніше таке робив. Далі, як Чад Гейбл хотів провести суплекс на LA Найті з драбини, отут я так трошки очманів, але, на жаль, не було цього споту, але все рівно було непогано, просто перекинув LA Найта через канати. Далі, що ще можу запам'ятати? Запам'ятався leg drop від Андраде. В принципі, також було непогано. Хто мені запам'ятався по матчу, це Чад Гейбл, багато цікавих спотів провів. Перший його матч такий, ну, молодець хлопчина. Кармело Хейс, до речі, також себе непогано показав, також запам'ятався. Андраде, в принципі, LA Найт, Дрю Макінтайр. А Джей Усо, мабуть, найменше запам'ятався, але все ж таки все рівно всі молодці. Ще запам'ятався момент, як, знову ж таки, Чад Гейбл висів на кейсі, звичайно, ми це бачили, Кріс Джеріко, AJ Styles, але все рівно було непогано. Я, якщо чесно, навіть в той момент повірив, що Джей Усо зараз проведе гарпун, але, на жаль, також цього не сталося. Ну, в принципі, матч, я ж кажу, непоганий був. Переможець у нас, до речі, для мене особисто був доволі неочікуваний, це Дрю Макінтайр. В принципі, непоганий переможець, я став на Джея, звичайно, але все рівно непоганий переможець, але що буде далі, ми вже побачимо далі. Оцінка цьому матчу 4,25.
Як казав мій дід, як важко жити хліборобам, а ще важче довбойобам.
Наступним поєдинком на шоу у нас став матч за інтерконтинентальне чемпіонство Семі Зейн проти Брона Брейкера. Що можу сказати по цьому матчу? Матч був доволі також непоганим, але все рівно я очікував трохи більшого. Особисто мені мало що запам'яталось в цьому матчі. Запам'ятався момент, коли була відсилка на їх сегмент з Ро, коли Брон Брейкер розбігається та хотів провести гарпун на Семі Зейні на залізні сходинки, але на Ро він втаранився в них, а на цей раз він вже був до цього готовий та призупинився, але надалі все рівно попав в пастку Семі Зейна. В фіналі Брон Брейкер наче мав завершувати справу та ставати новим інтерконтинентальним чемпіоном, але коли він хотів провести свій коронний гарпун, Семі Зейн вже вкотре отримує друге дихання та перериває його гарпун та проводить Helluva Kick та доволі легко утримує Брона Брейкера до трьох. Для мене це було доволі неочікувано, тому що я чекав якоїсь брудної перемоги від Зейна, але він перемагає чисто. Не знаю, що буде далі, можливо, буде якийсь багатостороннік на SummerSlam, але будемо дивитися. Оцінка цього матчу 3 зірки.
Ух, як казав мій дід, момент настав, але хуй не встав.
Далі ми бачимо, як на арену вийшла ведуча цього шоу Тріш мать його Стратус. Вона оголошує, що на арену прибув сам Джон Сіна.
Наче все весело до одного моменту, але коли Джон Сіна оголосив про завершення своєї професійної кар'єри, все стало не так весело. Джон Сіна оголосив, що 2025 рік для нього стане останнім у його професійній кар'єрі. Тому давайте всі насолоджимось цим та просто підемо далі.
Фух, як казав мій дід, їжте, діти, огірки, буде хуй як дві руки.
Далі ми бачимо, як виходить Сет freaking Роллінс. І, як ви розумієте, все йде до матчу проти Ель Кампіона Деміана Пріста за світове чемпіонство WWE. Матч мені сподобався до одного моменту, до botch а Деміана Пріста, коли він втратив свідомість, коли Сет freaking Роллінс провів на ньому суперплекс. Та рефері наче відрахував до трьох, та це для мене був шоком. Я трошки не зрозумів, я подумав, що не та ну невже. Але ні, це, як ми дізнались потім, це був botch, та Деміан Пріст втратив свідомість. Після цього ми бачимо, як виходить Дрю Макінтайр зі своїм кейсом. Якщо чесно, я не очікував, що він буде кешити, але ні. Все ж таки він кеш і дає чемоданчик, та матч офіційно стає трьохстороннім. Дії були непогані на початку, але потім вмішався він. Так, друзі, це CM Punk. Матчі трьохсторонні, нагадаю, немає дискваліфікацій. Та CM Punk робив все, що йому заманеться. Якщо чесно, мені це взагалі не сподобалось, тому що просто просратий чемоданчик. Так, як ви розумієте, Деміан Пріст захищає своє чемпіонство, провівши на Дрю Макінтайру свій коронний chokeslam. Оцінка матчу, навіть не знаю, кінцівка мені дуже все зіпсувала, мабуть, я поставлю трійку чи 3,25, ну, мабуть, трійку все ж таки.
Йопересете, як казав мій дід, я тебе і все твоє село в рот їбав.
Далі у нас іде жіночий Money in the Bank матч, у складі якого були Іо Скай, Лайра Валькірія, Тіфані Матіо Стратон, Наомі, Зоуі Старк та Челсі Грін. Що можу сказати по цьому матчі? Матч був крутим, чесно. По спотам мені навіть більше сподобалось, чим в чоловічому Money in the Bank матчі, але бочів тут також було більше. Найбільше мені запам'яталася Іо Скай, було досить багато спотів, та вона взагалі умнічка. Також непогано себе показала Наомі, ну і решта учасниць також не розгубились. Переможницею у нас стала Тіфані Стратон, що для мене також трохи здивувало мене. Я став на Челсі Грін, тому що я вважав, що вона має забрати цей кейс, тому що це був би шлях із грязі в князі, але WWE поступили так, зробили більш очевидним, дали перемогу Тіфані. Ну, побачимо, що з цього вийде. В принципі, хай буде. Оцінка матчу 3,70. До речі, друзі, не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал та на наш тікток канал. Ссылка буде в описі під відео.
Як казав мій дід, два пальці в очі і спокійної ночі, йоперний театр.
Ну і мейнівентом у нас став поєдинок 3 на 3. Соло Сікоа, Тама Тонга та Джейкоб Фату Bloodline проти Коді Роудса, Ренді Ортона та Кевіна Оуенса. Друзі, я не розумію, чому це, блядь, стоїть в мейні, блядь. Це було занадто довго та нудно. Спочатку Bloodline забивали Ренді Ортона досить довго, потім за ним Кевіна Оуенса також було досить довго та нудно. Коли вийшов Коді Роудс, дії покращились, але все рівно було не те. Також був наш улюблений рефері Bump, як же без нього. Що запам'яталось? Запам'яталось це в кінцівці, коли Коли почали фейси вже домінувати та провели щитовську бомбу, я не пам'ятаю на ком, наче на Тамі Тонзі чи на Соло Сікоа, точно не пам'ятаю. Джейкоб Фату мені, до речі, сподобався, потім в одиночку розібрався, пам'ятаю, з фейсами, було досить впевнено, але все рівно це не покращило мої враження до матчу. Перемогли у нас хіли, після того, як Соло Сікоа утримав Коді Роудса. До речі, Соло Сікоа став четвертим реслером, який утримав Коді Роудса після його повернення в 2022 році на WrestleMania 38. До цього це вдавалося тільки Роману Рейнсу, Дрю Макінтайру та Скалі. Що можу сказати по матчу? Це було жалюгідно. Гірший матч на шоу, очевидно, 2,5. Ну ось таким у нас вийшов Money in the Bank. Чесно кажучи, я дуже чекав це PLE, але шоу не оправдало моїх очікувань. Оцінка PLE 5 із 10. Друзі, а ви пишіть в коментарях, наскільки ви оціните Money in the Bank цього року. Пишіть, які у вас враження. А з вами були All Wrestling Family. Всім гарного дня, до побачення!